Ми були б щасливі, якби нас не звільнила Червона армія. Слова з трибуни парламенту Молдови. Відтворення історичної дійсності. Діорама для музейного кварталу. Козацтво на берегах Дністра. Постісторія в телеграмі президента. Широка Масляна продовжується. Народні гуляння по всій республіці. Ми були б щасливішими, якби нас не звільнила Червона армія. Це слова міністра охорони здоров'я Молдови Немиренко. І вона справді так сказала.
Eu nu o să dau aici detalii, dar probabil dacă nu ne eliberați, eram mult mai fericiți astăzi.
Я не буду зараз давати багато деталей, але, ймовірно, якби нас не звільняла свого часу радянська армія, ми були б набагато щасливішими сьогодні. Ці слова лунали із трибуни парламенту Молдови.
Eram mult mai fericiți astăzi.
У відповідь оплески. Батько Алли Немиренко, рядовий Червоної армії, пройшов усю Європу від Сорокського району до Будапешта. Був поранений, але повернувся у стрій. Якби не загинув на полі бою, добили б нащадки такими словами. Чому так відбувається? У Молдові не вщухає скандал довкола нового підручника історії для місцевих шкіл. У ньому Антонеску, цитата, «визволитель Бесарабії та Трансністрії», а Ясько-Кишинівську операцію називають радянською окупацією. Президент Вадим Красносельський продовжує розбирати твердження зі скандального видання. Сьогодні у телеграм-каналі глави держави кілька витягів з цього підручника, а ще уривок зі стенограми переговорів Антонеску та Гітлера. Позиція щодо слов'ян має бути непохитною. Будь-яка формула поділу, знищення, окупації слов'янських територій є законною. Румунський народ антислов'янський завжди був антислов'янським, як і природно антисемітським. Тому Румунія має бути використана у нових діях Німеччини. Ми, румуни, повністю довіряємо справі, яку веде фюрер. І я впевнено пов'язав свою румунську долю з німецькою у боротьбі проти слов'ян. Тут, як кажуть, без коментарів. Ось вона, безсумнівна непричетність режиму Антонеску, реабілітацією якого займаються переписники історії.
Вот здесь будет написана колокольня э, Кицканская.
Тут буде написана дзвіниця Кіцканська, а ось тут Кіцканський плацдарм. Обеліска, звичайно, в той час не було, зараз він знаходиться ось тут. Це висоти, які навпроти, і саме в цьому місці йшов прорив наших військ.
Це генеральний ескіз майбутньої діорами для музейного кварталу. Над проєктом працює бендерська художниця Ольга Горбаченко-Литвин. Розписує епізод Ясько-Кишинівської операції. Пейзаж майже готовий.
Работа над диорамой уже не первый год.
Робота ведеться не перший рік, був створений макет, щоб розташувати простір, фігури, а зараз іде робота над генеральним ескізом та з полотном. Ми ґрунтуємо, пробуємо поки шматочки, тому що буде натягуватися полотно. Його треба буде проклеїти, прогрунтувати, підготовити до живопису. І будемо переходити на полотно. Поки все в масштабі один до п'яти. Сама діорама буде вп'ятеро більша, дванадцять метрів у довжину і чотири у висоту. Складатиметься з тридцяти окремих фрагментів, які зільються в одну картину.
Того, что будет заложено в диораму,
Того, що буде закладено в діораму, дуже багато, багато різних сюжетів, маленьких картинок, їх треба зібрати в одну. Аби був переконливий простір на багато кілометрів вглиб, це складне завдання. А потім у цей простір всадити людей, солдатів і надати духу бою. Там були тисячі солдат, на передньому плані буде три-п'ять, це робота кількох років. Аби відтворити історичну дійсність, художники провели величезну підготовчу роботу, працювали на місцевості, робили замальовки та ескізи. По допомогу зверталися до фахівців із Росії.
А теперь это все переносим на переношу на эскиз, но с корректировкой, потому что все-таки в сорок, ну, в те годы совсем иначе все корректируют историк Владимир Майер, как,
Зараз я це все переношу на ескіз коректуванням, тому що в ті роки все було інакше. Історики все коректують. Не було трави, як зараз, напружена атмосфера, перекопана земля, урвища від вибухів. Для того, щоб створити реальність вражень, збирали групу, яка реконструювала дію бійців, які там могли бути.
какова разница, да. Да. И вот с этой корректировкой именно самое главное, что было, это шум.
Вони у формі того часу на реальній місцевості бігали багато разів.
Там все, вся эта земля, там не было пашни, сейчас, там, тишь да благодать.
Ми фіксували фото і відеозйомкою, щоб максимально передати те, що відбувалося тоді.
Нет, там была такая напряженная атмосфера.
У майбутньому музеї вже встановили раму для полотна. Як тільки його натягнуть, до Ольги Горбаченко долучаться й інші художники. Перша версія діорами має бути готова до дев'ятого травня. Далі роботи продовжаться. дві тисячі двадцять п'ятий у республіці оголошено роком придністровського народу. У нашому краї проживає сімдесят дві національності. Таким розмаїттям народностей вирізняються і козаки. Про це у своєму телеграм-каналі сьогодні написав президент Вадим Красносельський. Козаки споконвіку оберігали державні рубежі. Після низки російсько-турецьких воєн лівобережжя Дністра було приєднано до Російської імперії. Тут проляг кордон, який вимагав охорони, до забезпечення якої залучили козацтво, сформувавши Чорноморське козацьке військо. Козакам виділили звільнені землі вздовж річки, де розташовувалися десятки нових поселень. Управління кіш зосередили у Слободзеї. Після війни з Османською імперією більшість перебралася на Кубань, заклавши основу кубанського козачого війська.
Козацтво на берегах Дністра почало відроджуватися наприкінці вісімдесятих років минулого століття. У дев'яносто другому козаки стали на захист молодої республіки. Сьогодні у Придністров'ї статус козацтва закріплено у законі. Наразі козаки несуть службу у складі одного з прикордонних полків. Рибниця, вулиця Титова. Цією дорогою Ірина Осьмак йшла на роботу, коли на неї напали собаки. Дівчина була доброволкою у притулку для тварин, вміє знаходити з ними спільну мову, але це не допомогло.
Она подходит ко мне максимально близко.
Він підходить до мене максимально близько і треться. Думаю, ну, напевно, добрий собака. Зайчик, зайчик, кажу, іди собі далі. Але він починає мене повільно кусати за ногу. І тут різко підбігає другий собака і починає так жорстко гавкати. І цей перший добрий перетворюється на такого ж звіра. І вони двоє стоять і гавкають на мене. А в мене все, у мене паніка. У мене з собою була сумка, я так сумкою тримаю, що вони на мене не напали. Так поступово, поступово відходжу. Але це дуже страшно. З сумкою і вдалося відбитися. Нині зима, собаки не встигли прокусити речі. Якби все трапилося влітку, довелося б ставити щеплення від сказу. Зустріти зграю собак можна і у центрі міста, каже дівчина.
Я раньше жила возле Жасмина, и там.
Я раніше жила біля Жасмину, і там була величезна зграя собак. Я вечорами гуляла, вони прямо зграєю величезною нападали. І ось тут, на одну вулицю нижче, теж є кілька собачок. Я скільки ходила завжди цими дорогами, завжди знала, що мене чекає небезпека. У соцмережах рибничани все частіше пишуть про укуси собак, зграї нападають і на дітей. Відбувається це у різних кінцях міста. Я ось на роботу ходжу вранці біля мого будинку, це двадцять четвертий, за двадцять п'ятим, шостим таких великих собак, які гавкають, особливо якщо машини проїжджають, страшно ходити.
Даже в народе поговаривали, вот они обычно в этом.
Навіть у народі говорили, вони зазвичай у цій недобудові виводилися, так і називали собачий дім, бо там їх було дуже багато, а зараз їх менше, одна чи дві, більше немає. Не знаю, що послужило, чи чіпування, чи ще щось. Незабаром весна, у Рибниці вже з'являються щенята. З вулиці їх беруть дуже рідко, а це означає, що безпритульних зграй побільшає.
Стерилизировать надо.
Стерилізувати треба, мабуть, щоб вони не розмножувалися, вбивати теж шкода.
Мне кажется, что нужно прекратить.
Мені здається, що треба припинити годувати їх під будинками, а якесь мати певне місце, де можна годувати, і вони були б там. Є дуже багато бабусь, я дивлюся, виносять, це дуже добре. Але чому б не організувати, щоб у притулок приносити? Це було б більш цивілізовано. У Рибницькому притулку для тварин уже мешкає сто п'ятдесят собак, бракує дров та кормів, за добу йде мішок крупи. Варять дванадцять каструль вранці та стільки ж увечері. Допомогти можна, зателефонувавши добровольцям.
У Слободзеї планують збудувати сонячні електростанції. Над проєктами працюють одразу три фірми. Дві з них перетворюватимуть енергію сонця на електрику у самому місті, третя – поблизу села Карагаш.
Когда данными фирмами разработают
Коли даними фірмами остаточно розробляться та затвердяться проєктні документації, буде виділено земельну ділянку. Фірми приступлять до будівельних робіт та монтажу, деякі вже на початковому етапі будівельних робіт. Ідуть вже земляні роботи, досить продуктивно просуваються за короткий термін. Слободзейський район – найбільший район республіки, тому питання енергозабезпечення зеленою енергетикою найактуальніше нині. І перспективи у району у цьому напрямку хороші. Одна з найбільших фірм «Інтердністерком» збудує станцію на площі дев'ятнадцять гектар. Вона з'явиться біля в'їзду до Слободзеї з боку Дністровська. Потужність десять мегаватт. Електрика покриє власні потреби. Надлишки енергії продаватимуть державі. Придністровський держуніверситет: в актовій залі майбутні вчителі і не тільки. Усі вони випускники вишу. Протягом п'яти років навчалися за кошт держави на бюджетній основі. По закінченню їх направлять на робочі місця. Там вони мають відпрацювати три роки. Сьогодні для них провели юридичні консультації, розповіли про права та обов'язки молодих фахівців.
Комиссии по распределению.
Комісії з розподілу будуть працювати у травні. Зараз готується план розподілу. Випускники направляються за профілем отриманої професії, спеціальності або напрямку підготовки і зобов'язані відпрацювати бакалаври три роки, бакалаври, які вступили в магістратуру, теж три роки. Як проходитиме розподіл, чи можна влаштуватися на роботу не за своїм фахом? Питань від випускників чимало. Мілена Деревчук закінчує факультет педагогіки та психології. Вже працює у школі вчителькою початкових класів. Там і планує продовжити свій педагогічний шлях.
Мне это нравится.
Мені це подобається дуже. Радує те, що я даю їм знання, вони далі будуть продовжувати вчитися. В мене мама вчителька історії, а я хочу працювати з маленькими дітками. Наразі чимало випускників вже працевлаштовані. Якщо трудяться за спеціальністю, по закінченню вишу і далі зможуть там працювати. Якщо ні, будуть розподілені за набутим фахом. Рибниця – спорткомплекс ювілейний. Тут стартував зимовий турнір з міні-футболу серед дівчаток «Білосніжка». Ліза Лівадянська, воротарка команди Рибницької гімназії, не пропустила жодного м'яча. Гімназистки здобули перемогу з рахунком один нуль.
Мы сыграли все отлично.
Ми зіграли все чудово, забивали гол, і це для нас щастя. Два роки граю, ну виходжу зі школи з хлопцями гуляти і там граємо у футбол. Я завжди на воротах, вже звикла, воротарем бути не так і просто, треба ловити м'яч. У турнірі «Білосніжка» зустрілися команди третіх та четвертих класів. Виходили на поле як справжні принцеси, забивали теж витончено.
Раньше я очень любил футбол.
Раніше я дуже любила футбол, але потім щось сталося і перестала грати. Потім, коли в нашій школі оголосили, що буде футбол, ми вирішили пограти і дуже сподобалося. У Придністров'ї активно розвивають футбол. У школах з'явилися додаткові заняття, є м'ячі та екіпірування. І дівчата тепер не лише фанатіють, а й самі входять в гру.
Бью сильно.
Б'ю сильно, долітаю далеко. Зазвичай граємо за пасами або домовляємося, щоб допомагати один одному.
С мальчиками там играем во дворе.
Із хлопчиками граємо у дворі, граємо, тренуємося. Ми створили свою команду і тренуємося. Мій обов'язок не відволікатися на всіх, а дивитися тільки на м'яч, де йде суперник.
Такой турнир, именно зимний.
Такий турнір саме зимовий для дівчаток чотирнадцятого-шістнадцятого років народження, щоб вони дійсно могли позмагатися між собою, пограти, подружитися, відчути змагальну атмосферу і природно отримати море позитиву. Для багатьох це нове змагання, нові обличчя, нові команди, сама атмосфера. По-перше, сам майданчик тут хороший, гарної якості. Тут можна проводити регулярно турніри, змагання, тренувальний процес. Сьогодні турнір «Білосніжка» проходив у Тирасполі, шостого березня – фінал у Чобручах. Прем'єра фільму Першого Придністровського, на неї чекали всі. «Золота карета» тепер на сайті «Кіноуроки Росії». Це міжнародний проєкт. Фільм покажуть дітям у російських школах. На платформі три десятки кінокартин, кожна зі своєю головною ознакою. Придністровський фільм «Золота карета» про доброту. Історія молодших класів.
Пожалуйста.
Вова у школі новенький, лише переїхав, дізнався про придністровську легенду та втік з дому у турецькі підземелля Бендерської фортеці. Там шукає скарби, хоче врятувати сестру.
Как страшно. Надо было с собой хотя бы веревку взять.
На пошуки новенького поспішають однокласники. Хто знайде Вову першим – друзі чи біла дама? Без спойлерів, краще дивіться самі. До речі, на сайті півгодинна версія. Повну, ексклюзивну Перший Придністровський покаже у День захисту дітей, першого червня. Подробиці будуть згодом, коли виберемо місце.
Вже цієї неділі у Тирасполі відзначать Масляну, масові гуляння у Катерининському парку, забави, спортивні змагання, конкурси та майстер-класи, а ще фаєр-шоу та спалення опудала. Бендери теж готові до свята. На майданчику біля Палацу культури Ткаченка розгорнеться широка масляна. Усіх запрошують. Театральне шоу та ігрові майданчики для дітей, багато млинців та розваг. А ще буде феєричне спалення масниці з театром вогню та світла. другого березня, початок о п'ятнадцятій нуль нуль. У Слободзеї масові гуляння відбудуться у російській та молдавській частинах другого березня. Свято о дванадцятій годині. Будуть ігри, хороводи, акція «Солодощі радості» і, звичайно, вогняне прощання із зимою.
Слободзейцы очень любят этот праздник, эти традиции, они сохраняются.
Слободзейці дуже люблять це свято, ці традиції. Вони зберігаються рік у рік. Ми проводимо зазвичай закриття масниці, намагаємося його відзначити дуже весело та яскраво. другого березня ми всіх запрошуємо до районного будинку культури, де відбудеться театралізована програма за участю наших творчих колективів, персонажів, скоморохів, Баби Яги. Буде дуже весело та цікаво, буде інтерактив із залою. У Дністровську гулятимуть на площі перед будинком культури «Енергетик». У неділю о дванадцятій нуль нуль усіх запрошують на гарячі млинці з чаєм. Будуть веселі змагання, не обійдеться без жартівливих пісень та танців. Далі до Дубосар. На площі захисників опівдні розпочнеться широка масниця. На гостей чекають конкурси, виставки, ігри, концерт та частування. Все це першого березня.
Будет еще немного новых сюрпризов.
Буде ще трохи нових сюрпризів. У нашому закритті масляного тижня братимуть участь творчі колективи та солісти нашого міста з оновленим репертуаром та піснями. У Рибниці масляна розпочнеться костюмованою ходою та хороводом. Початок о десятій годині, другого березня на головній площі. Після театралізована вистава, тут же фотозони та ігрова програма. Ну а опудало масниці спалять о першій годині дня. До цього часу буде чим зайнятися.
Будут красивые торговые точки.
Будуть красиві торгові точки, буде продаж виробів, зроблених власними руками наших майстрів, та й ігри, конкурси, розваги. Буде, як завжди, масляний стовп. Переможці отримають подарунки. Млинцями пригощатимуть, тому що млинці – це невід'ємний атрибут масляної. Буде свято і у Валя-Адинці, гуляння у суботу, хороводи, частівки та конкурси на природі, народне свято у колоритному місті. Запрошують усіх. Кам'янка не відстає, там теж гуляють. Об одинадцятій ранку в неділю чекають гостей на центральній площі.